Під вечір спадає жара і коні йдуть на тренування. А ось мій кінь. І завтра я буду на ньому вже їздити. І в цього коня дуже великі пільги, бо <laughs> я його годую кавуном. Коні та жокеї йдуть на тренування, а я буду поливати свій город. Ось так ростуть молоденькі кавунчики. Так, а ось ці вже треба зривати. Ось ось ще є такий сорт. Вони невеличкі, але дуже-дуже солодкі. Смачнюсінькі. І це вони з одного куща аж п'ять кавунів. Хо-хо. Ну а де я вирощую? Ну де? На піску, ось, пісок, пісок. Збираю з-під коней, роблю перегній і поливаю, поливаю десь два рази на тиждень. Також палю листя, траву, дерева і попіл додаю теж на підкормку. От після тренування та після душу. На, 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 малий. Ти не будемо ганяти, да?